Минулі вихідні для рятувальників пройшли неспокійно. двадцять дев'ятого березня у Мирнограді сталася пожежа, внаслідок якої є жертви. Загоряння сталося о дванадцятій нуль сім у квартирі на першому поверсі п'ятиповерхівки одного з мікрорайонів міста.
Під час гасіння пожежі рятувальники вивели чоловіка на свіже повітря та передали співробітникам швидкої медичної допомоги. А також у квартирі виявили тіло однієї особи без ознак життя. О дванадцятій п'ятдесят п'ять пожежу було ліквідовано.
Рятувальники закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті та дбати про власну безпеку.
Не куріть у ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромережі, не використовуйте неякісні саморобні та несертифіковані побутові електроприлади, намагайтеся уникати перевантаження електричних мереж, не вимикайте одночасно побутові електроспоживачі великої потужності. У разі виходу з приміщень не залишайте увімкненими телевізори, праски, обігрівачі тощо.
Також протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло двісті сімдесят три повідомлення, з них тридцять два мають ознаки кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано шість фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Новогродівська громада двічі зазнавала ворожих обстрілів, внаслідок чого виникали пожежі.
тридцятого березня селище Миколаївка, Новогродівська громада. Там внаслідок обстрілу була пожежа. Було знищено три одиниці сільськогосподарської техніки. Це два трактори та один комбайн. Новогродівська громада, Михайлівка. Внаслідок обстрілу була пожежа. Там була господарча споруда горіла. Збитки також встановлюються.
дев'ятнадцятий державно-рятувальний загін здійснив виїзд на гасіння пожежі у селищі Світле.
Там горіла господарча споруда. Постраждавших, загиблих немає. З'ясовується відповідними фахівцями щодо збитків е- та причини пожежі.
Сьогодні вранці, першого квітня, о четвертій п'ятнадцять до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу у місті Покровськ. Займання сталося у приватній оселі.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники п'ятдесят першої державної пожежно-рятувальної частини у кількості шість чоловік особового складу на одній автоцистерні. Пожежу було локалізовано о четвертій тридцять чотири, ліквідовано о четвертій п'ятдесят два. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Також за цей період на території Покровського району рятувальники виїжджали п'ять разів на гасіння сухої трави.